Перестаньте вмовляти мене піти на зустріч з чоловіком. І іноді я чую такі фрази від дівчат, які щойно стали клієнтками або вже є нашими клієнтками, і ми пропонуємо їй певну анкету, і вона відмовляється. І я дійсно відчуваю, ніби я вмовляю дівчину піти на зустріч. Але давайте розглянемо цю ситуацію так. Що насправді є? Є дівчина, яка подала заявку до шлюбної агенції, яка допомагає українським дівчатам знайомитися з іноземними чоловіками з метою створення сім'ї. Ця дівчина намалювала собі певний образ чоловіка, з яким вона бажає мати стосунки. Через кохання, до якого вона переїде до його країни, народить йому дітей, буде жити з ним довго і щасливо. І ну, ще придумайте все інше, що приходить вам на думку. І тоді дівчина малює собі образ якогось дуже часто нереального героя. А коли дівчата використовують аргументи того, що ні, я не піду на зустріч на онлайн-побачення, на 30-хвилинне онлайн-побачення з цим чоловіком, тому що ось мій герой, подивіться, ось така зовнішність, ось такий чоловік, ось такі досягнення. І тільки для такого чоловіка я готова на... І йде цілий список того, на що вона готова заради такого коханця чи чоловіка. І тоді я згадую психологію, і я згадую глибинні дослідження, які проводилися з цього питання у світі. Коли 100 жінкам дали фотографії 100 чоловіків, то, як би ви думали, всі 100 жінок обрали одного і того самого чоловіка. Це був найальфовіший від альфа чоловіків, які були у тому списку. Так само 100 чоловікам дали 100 жінок обрати на предмет привабливості і бажання створити стосунки з цією дівчиною. 100 чоловіків обрали тих самих 20 блондинок. Тобто ми створені стереотипно, і ми мислимо стереотипно. Але ж уявіть, так, один чоловік не володіє гаремом у 100 жінок. Ну, якщо він, звичайно, не там якийсь арабський шейх чи там султан тисячолітньої давності. І Звичайно, чоловікам подобаються ті самі білявки, але ж подивіться навколо. <laughs> Є купа сімей, і всі інші люди якось одружуються, якось створюють стосунки, тому що знаходять людину близьку для себе. І це не в альфовості, і це не в блондинці. А це я зараз про те, що люди дають одне одному шанс. Тобто, коли ми запрошуємо вас на відеопобачення, а відеопобачення – це можливість вам поспілкуватися з чоловіком, розглянути його, подивитися, як його фотографії оживають. Не картинка, а реальна людина, як він спілкується, чи подобається він вам, чи подобаєтеся ви йому на цій зустрічі, і взагалі яка манера у нього спілкування. А коли ви обміняєтеся контактами для того, щоб, підкреслюю, не вийти за нього заміж після третього повідомлення. Такого не буває, дівчата. Спокійно. А для того, щоб задати йому більше запитань, для того, щоб подивитися, чи не почне він вас бомбардувати фотографіями свого оголеного торсу, <laughs> наприклад. Ну, це мало ймовірно, але якщо це ймовірно, то, будь ласка, повідомте мені одразу ж. Так от, дати можливість розглянути собі цю людину. Тому що, коли ми рекомендуємо людям познайомитися, це означає, що ми бачимо між ними можливості. Ми бачимо їх якісь спільні цінності, якісь спільні інтереси. Ми бачимо, що за віком вони могли б бути цікаві одне одному. А ще більше ми бачимо, що мета побудови стосунків у них співпадає. Тобто вона молода, красива, бажає дітей і трошки пожити разом, і має на цей час, і так само і він. Або він доросла людина і вже не планує дітей у майбутньому, і в неї діти дорослі. Чому би їм не поспілкуватися і не знати краще одне одного? І саме задля цього ми і радимо вам поспілкуватися. І дуже часто я чую від дівчат: дякую, що вмовили мене вийти на це побачення. Тому що він реально цікава людина. В нас йшла розмова, в нас йшло дуже гарне спілкування, ми обмінялися контактами, ми продовжуємо наше спілкування. Інші дівчата кажуть, що ой, я рада, що я з ним поспілкувалася. Він мені дуже подобався на анкеті. Його опис себе, його фотографії круті. Але ми не змогли з ним спілкуватися. Воно було якось ніяк і нудно. Це каже одна дівчина, інша дівчина зовсім навпаки про того самого чоловіка. Тобто я бачу, що наша реакція на різних людей дуже різна. І знати це, коли ми просто дивимося в його анкету, Неможливо. Тому що люди розкривають себе у спілкуванні одне з одним. І саме задля того я зараз записую це відео, пояснити вам, навіщо спілкуватися, навіщо ходити на побачення, щоб перше набувати досвід спілкування з іноземними чоловіками, вміти задавати їм питання, бачити, які вони бувають різні, відчувати, що доречно, а що ні. Ну, це знов-таки це про досвід. Розуміти, як правильно ставити важливі питання, щоб отримати на них дійсно правдиву відповідь, щоб бачити, які бувають різні чоловіки, і як вони по-різному себе проявляють і спілкуються, і які є варіанти стосунків і переїзду, хто як це бачить, для того, щоб ви реально могли для себе зрозуміти, які саме стосунки ви можете побудувати з іноземним чоловіком, на що звертати увагу, до чого підготуватися, можливо, навіть попрактикувати краще вашу англійську, для того, щоб спілкуватися вже з тим чоловіком, якого ви оберете, відкрито, зрозуміло, знаючи важливі моменти цієї комунікації і вміти розвивати стосунки. І тоді ви зможете крок за кроком наближатися до мети створення щасливих стосунків з іноземним чоловіком набагато швидше. І ми вам у цьому допоможемо. Тому запрошую вас на побачення з чоловіками. Ходіть і спілкуйтеся по відео. Ви не обираєте собі прямо зараз чоловіка. Так, це частина обирання одне одного. Тобто те, що він запрошує вас на відеопобачення, зовсім не означає, що він одружиться на вас і що ви сказали йому так. Ви кажете так лише можливості дізнатися більше про цього чоловіка. І все, і не більше. Це лише можливість дізнатися краще, хто він такий. І тоді історія кохання пишеться. Пишеться так, як ви того бажаєте. Бо ви отримуєте потрібну для вас інформацію. І все складається тільки на вашу користь.